Триває чотириста сорок другий день повномасштабного російського вторгнення. Наші герої продовжують стримувати ворога на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Лише за останню добу Зе Ес У відбили майже сорок атак ворога та знищили ще шістсот десять загарбників. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок одинадцятого травня окупаційні війська Росії втратили сто дев'яносто шість тисяч дев'ятсот двадцять військових, три тисячі сімсот сорок танків, сім тисяч двісті вісімдесят сім бойових броньованих машин, три тисячі п'ятдесят три артилерійські системи, п'ятсот п'ятдесят сім реактивних систем залпового вогню, триста десять засобів Пе Пе О, триста вісім літаків, двісті дев'яносто чотири гелікоптери, дві тисячі шістсот двадцять сім безпілотників оперативно-тактичного рівня, п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят чотири одиниць автомобільної техніки та триста дев'яносто одну одиницю спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.